Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Міська влада відреагувала на непогоду. В прокуратурі відбулась міжвідомча нарада. Основні питання – стан додержання бюджетного законодавства та законодавства про працю. Мистецтво – це поезія, яку можна побачити. В краєзнавчому музеї відкрилась виставка Нікопольської спілки художників. Як відзначимо 375-ту річницю з дня заснування міста. Тепер про це більш детально. Безперервний дощ та вітер з поривами 15-20 метрів на секунду. Такою була погода у середу 24 вересня. Як наслідок цього повалені дерева та перебої зі світлом. Місто оперативно відреагувало на непогоду. О 7 ранку відбулося екстрене засідання штабу з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. На засіданні були присутні керівники комунальних служб, обслуговуючих компаній, МНС та НГРС. Всі отримали чіткі завдання стосовно прибирання міста від наслідків непогоди. Вже зранку на диспетчерську службу міськвиконкому надійшло 70 викликів стосовно обвалених на дорогу та електромагістралі дерев. З 7 години ранку по всьому місту працювали бригади комунальників та інших відповідних служб. Першочергове завдання – звільнити від дерев проїжджі частини та лінії електропередач. Ситуацію, яка склалась по місту через непогоду, взяв під особистий контроль виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. У Нікопольській міжрайонній прокуратурі відбулась міжвідомча нарада з приводу стану додержання бюджетного законодавства, законодавства про працю, обов'язкового державного соціального страхування на території Нікополя та Нікопольського району. Далі про це більш детально. Як ми наповнимо бюджет, так і будемо жити. З таких слів розпочав міжвідомчу нараду Нікопольський міжрайонний прокурор Віктор Павлійчук. Перше питання – стан додержання бюджетного законодавства. За результатами прокурорських перевірок протягом минулого та поточного року встановлені факти порушення бюджетного законодавства, в тому числі кримінальна діяльність з боку розпорядників бюджетних коштів. Так, за результатами перевірок протягом 2013 року внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по трьом кримінальним правопорушенням. Протягом поточного року вже внесено 6 подань до дисциплінарної відповідальності, притягнуто 7 посадових осіб, розпочато 6 кримінальних проваджень, 2 з них направлені на розгляд суду.
Найбільше порушень виявлено у відділі освіти та науки Нікопольської міської ради та райдержадміністрації та управління житлово-комунального господарства.
Так, наприклад, перевіркою процедури закупівлі учнівських щоденників, проведеної відділом освіти і науки Нікопольської міської ради, було встановлено характерні спільні особливості при оформленні учасниками своїх тендерних пропозицій. Крім того, встановлено, що переможцем торгів було грубо порушено умови договору в частині поставки товарів. В ході вивчення процедури закупівлі шкільної форми, проведеної відділом освіти і науки Нікопольської міської ради, було встановлено, що додаток до договору із зазначенням кількості товару за розмірами та ростами не розроблявся та не укладався. В договорі взагалі відсутні посилання на розміри та ріст дітей. Тканина самих виробів не відповідала складу тканини, передбаченої договором.
При цьому, за словами виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака, міській владі доводиться виплачувати кошти за цю шкільну форму з бюджету, адже існує кредиторська заборгованість. Встановлено також порушення відділом освіти та науки бюджетного законодавства під час здійснення державних закупівель щодо організації відпочинку дітей, порушення під час комплектування медичних кабінетів освітніх закладів. У сфері порушень управління житлово-комунального господарства окремим питанням стоїть виготовлення дошки пошани та перевищення коштів на будівництво притулку для безхатніх тварин.
При цьому в ході перевірки, яка проводилась Нікопольською міжрайонною прокуратурою, посадові особи УЖКХ своїми діями всіляко намагалися протидіяти отриманню інформації по вказаному об'єкту будівництва, у зв'язку з чим одного з працівників УЖКХ притягнуто до адміністративної відповідальності, а саме за невиконання законних вимог прокурора.
На міжвідомчій нараді відзвітували й органи податкової інспекції. Так, за 8 місяців поточного року до бюджетів всіх рівнів було мобілізовано майже півмільярда гривень. На податкові органи також покладено функцію з адміністрування єдиного соціального внеску. За 8 місяців поточного року надходження внеску склали 326,5 мільйонів гривень. А от податковий борг станом на 1 вересня складає 30 мільйонів гривень. Податкова налагоджує роботу з підприємствами-боржниками. А от щодо додержання законодавства про працю, загальна сума прихованої заборгованості з виплати заробітної плати по Нікополю складає близько півмільйона гривень.
Комунальних підприємствах на території міста Нікополь та району, а саме міськавтодор, служба єдиного замовника, муніципальна гвардія, міський земельний кадастровий центр, міське паркове господарство, а також АКВА-2, загальна сума прихованої заборгованості з виплати заробітної плати приблизно складає 586 тисяч гривень.
Стан додержання законодавства про працю на території Нікополя та району неповною мірою відповідає вимогам закону. Покладені на контролюючі органи обов'язки та функції здійснюються неповною мірою. Необхідна взаємодія контролюючих органів та органів місцевого самоврядування з даних питань.
Мистецтво приносить радість. Саме це так необхідно в складні часи. Тож Нікопольський краєзнавчий музей запрошує мешканців міста та всіх бажаючих на виставку Нікопольської спілки художників. Живопис – це поезія, яку бачать, казав великий Леонардо. Справжнє мистецтво завжди приносить радість. Експозиція, що відкрилась в Нікопольському краєзнавчому музеї, дарує широку палітру емоцій, вражень та почуттів. На виставці представлені роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва та Нікопольської спілки художників, яка була створена в 2011 році і об'єднує на сьогодні понад 40 членів. Живопис, графіка, акварель та флористика. Кожен відвідувач може знайти собі роботи до душі. Понад 30 авторів представили більше 40 робіт. Тематика дуже різноманітна. Тут є краєвиди Нікопольщини, натюрморти, квіти. Є й тематичні роботи. Так, наприклад, картина «Дім, що зникає» відображає долю старої будівлі музею. Не змогли художники пройти повз сьогодення України. Так побачили світ картини «Агресор», «Пожежа війни народжує монстрів». Є й картини, що приносять спокій та радість. Виставка Нікопольської спілки художників в краєзнавчому музеї працюватиме до 10 жовтня. Запрошують всіх бажаючих. 27 вересня Нікополь відзначить 375-ту річницю з дня заснування міста. Тож на вихідні в Нікополі планується ряд заходів.
В цей день об 11-й відбудеться освячення поклонного хреста в річному порту, а о 16-й годині – богослужіння в Спасо-Преображенському соборі. 28 вересня, в день пам'яті святого великомученика Микити, з 9 години в соборі почнеться божественна літургія, об 11:30 – хресна хода, а о 12-й – молебень на площі о граді Нікополя і всіх живущих в ньому. О 9 годині всі бажаючі зможуть взяти участь в легкоатлетичному забігу «Нікополь. Місто здоров'я». Переможець отримає приз 2000 гривень. Реєстрація учасників з 8:15 біля будівлі міської ради. При собі слід мати документ, що засвідчує вік учасника та нікопольську реєстрацію. На Європейській площі та алеї відбудуться виставки радіокерованих моделей, майстрів народно-прикладного мистецтва. Будуть представлені роботи нікопольських художників та учнів місцевих шкіл. Запланована також театралізована виставка «Козацька галявина» та концертна програма за участю творчих колективів міста. На Європейській площі відбудуться також боксерські бої та змагання з танцювального батлу. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, 25 вересня, температура вночі плюс 11, плюс 12, день плюс 12, плюс 14, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, хмарно. У п'ятницю 26 вересня температура повітря вночі плюс 12, плюс 15, вдень плюс 15, плюс 16, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 41%, хмарно. У суботу 27 вересня вночі плюс 12, плюс 13, вдень плюс 17, плюс 18, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 48% хмарно. У неділю 28 вересня вночі плюс 15, плюс 16, день плюс 16, плюс 18, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47% ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.